Риба смажена в тісті. Для її приготування необхідно чисте філе судака, лимонна кислота, олія, петрушка, борошно пшеничне, молоко або вода, олія, яйця, кулінарний жир, сіль, перець. Чисте філе риби нарізаємо на брусочки завтовшки 1,5 см. Готуємо маринад для риби. Для його приготування необхідно олія. Змішуємо її з сіллю, зеленню, лимонною кислотою, перцем. Рибу маринуємо 20-30 хвилин у холодному місці. Для приготування тісто кляр просіємо борошно. Додаємо воду. Жовтки яєць. Сіль. І залишаємо тісто для набухання клейковини на 20 хвилин. Збиваємо білки в густу піну і додаємо в тісто перед смаженням. В тісто додаємо збиті білки і перемішуємо. Підготовлену рибу занурюємо у тісто кляр і смажимо у фритюрі. Готову рибу викладають на паперову серветку гіркою, подають разом з соусом майонез з корнішонами.
Отже, для приготування риби, смаженої в тісті, на одну порцію знадобиться судака 140 г або осетра 145 г, кислоти лимону 0,2 г, олії 2 г, зелені петрушки 3 г, борошна пшеничного 30 г, молока або води 30 г, олії 2 г, яєць 3 четвертих штук, кулінарного жиру 15 г, вихід становитиме 150 г. Для смаження у фритюрі краще використовувати тверді і міцні породи риб – судака, сома, окуня морського, хека. Для поліпшення смаку і аромату, а також для розм'якшення сполучної тканини рибу слід замаринувати. Хека, тріску та іншу малу жирну рибу краще смажити в тісті, воно захищатиме її від висихання. М'якоть риби стає ніжною і смачною. Для фритюру краще використовувати суміш тваринного жиру і олії.